1-1 – такий рахунок у чвертьфінальній серії між Будівельником та Дніпром. Кияни несподівано поступилися у першому поєдинку, але взяли реванш у другому, хоча зробили це невпевнено. Тепер серія вирушає до Дніпропетровська. Перед першим матчем більшість експертів, журналістів та вболівальників сходилися на думці, що Будівельник має вирішувати долю чвертьфінального протистояння проти Дніпра у трьох, максимум у чотирьох зустрічах.
І хоча суперники не траплялися великих помилки, було видно, що команда налаштована на гру і результативні ігри. Ця майстерно розподілив межі поля. І найголовніше, усі виконавці робили свій внесок у гру.
Тим більше, що у регулярному сезоні кияни здолали підопічних Дениса Журавльова в усіх іграх.
Поступово нарощувати свою перевагу. Після трьохочкового Спенсера перевага киян вперше сягла двозначних.
Та й у досвіді майстерності перевага була все ж таки на боці команди Жозепа Берокаля.
Утім, до великої перерви гості дещо скоротили перевагу.
А ось тільки було слід пам'ятати, що play-off – це вже інше змагання, і тут аутсайдери здатні на сюрпризи.
60 на 28 перемога.
Саме так і сталося у серії «Budivelnyk-Dnipro». Хоча на початку першого матчу кияни аж надто легко заволоділи ініціативою, що одразу позначилося на рахунку 11-0. А наприкінці чверті перевага господарів досягла 18 пунктів. Причому відмітити когось з киян важко, адже кожен, хто виходив на майданчик, зробив свій внесок у вдалий старт. Але здавалося, що вони лише роздратували своїх суперників. Американське тріо Бьорд, Браун, Остін, яке стало ударним для гостей протягом двох поєдинків, повернуло впевненість у дії дніпрян. І хоча на велику перерву команди пішли за 10-очкової переваги будівельників, було видно, що найцікавіше нас очікує попереду. Дніпрові вистачило 4 хвилин, щоб ліквідувати відставання, а у наступній атаці Браун вивів свою команду вперед – 49-48. Утім, це не знітило Будівельник. Спенсер, Лукашов, Яковлєв повернули лідерство господарям, а от коли здалеку влучив Кіс, збільшивши перевагу до 6 пунктів, дехто подумав – справу зроблено. Дехто, тільки не дніпряни, які продовжували тероризувати киян. Зрештою, Бьорд вивів своїх вперед 72-71. Для удару у відповідь підопічним Берокаля забракло як влучності, так і характеру. Слід відзначити, що за останні три сезони, коли кияни виходили до play-off, вперше вони розпочали чвертьфінал з поразки. Цікава деталь. До цього двічі поспіль Будівельник на цій стадії перемагав Говерлу і у двох випадках програвав у фіналі. Але навряд чи хтось у клубі думав про це. І гравці, і фахівці відзначали, що головне не панікувати, а спробувати реваншуватися у суботу. Власне, так і сталося. Але цього разу Дніпро уникнув проблем на початку матчу. Хоча киянам і вдалося відірватися на 6 очок.
Незважаючи на те, що дніпряни через травми деяких гравців приїхали до столиці в дев'ятьох, а Стівен Бьорд і Дійнен Браун у першій зустрічі зіграли від початку до кінця, іноді гості виглядали більш свіжими, зарядженими на боротьбу. На початку другої чверті перевага Дніпра досягла 6-7 пунктів. На щастя, зонний захист суперників нарешті підкорився киянам. І завдяки двом поспіль влучним від Дениса Яковлєва дихати господарям стало легше. Зрештою, наприкінці Зак Морлі зрівняв рахунок 39-39, а Дмитро Забірченко дав можливість будівельнику піти на відпочинок у ранзі лідера. Третя чверть стала найкращою у виконанні команди Берокаля. Будівельникам нарешті вдався і напад, і захист. Вони пішли у відрив, і на початку останнього періоду Енді Бетс збільшив різницю до 11 очок – 68-57. Але і тут господарі не втримали перевагу. До ударної трійці долучився і Станіслав Тимофієнко, що дало змогу дніпропетровцям наздогнати суперника і вийти вперед 73-72. Утім, цього разу киянам не забракло характеру, волі до перемоги, майстерності і витримки, аби внести остаточний злам і перемогти. Анісімов і Яковлєв вивели Будівельник вперед. Дніпро застосував тактику фолу і, не дивлячись на два промахи Кіса, у вирішальний момент з найкращої сторони проявив себе Забірченко. Дмитро відібрав м'яч у суперника, а невздовзі встановив остаточний рахунок 83-78. Отже, у вівторок та четвер Будівельник проведе два поєдинки проти Дніпра на вельми знайомому майданчику Палацу спорту «Метеор» у Дніпропетровську.
Очередная сложная игра для нас была. Не знаю, что надо поменять нам, может, настроиться как-то, но не знаю, мы должны вроде бы чувствовать себя уверенно против команды, но получается, что у нас немного проблемы против зоны играть. Но так как сегодня у нас броски пошли и чуть-чуть в защите отыграли, надо будет намного лучше сыграть в Днепре, чтобы уверенно выиграть, потому что там будет сложно играть.
Comment is that
Безумовно, нам була потрібна ця перемога, і ми зрештою добилися її, зрівнявши рахунок у серії.
is our important.
Сьогодні ми грали краще, ніж у четвер. У другій і третій чверті більш-менш на нашому рівні, і нам треба надалі втримувати таку різницю рахунку 10-11 очок, щоб не давати шанс супернику зрівнювати рахунок.
Today we play better, not our level. I think second and third quarter we play more or less our level. We need to keep this. We have 10, 11 points. We need to give the chance to tie the game. Every team have moments during the season that play better, play worse, now we play our level.
У кожної команди є невдалі періоди, саме такі переживаємо зараз ми.
I think today first step, I hope next day will be next step will be day by day improve and recover our games, but without it's very difficult.
Але сьогодні я сподіваюся, що був зроблений перший крок на шляху до досконалення. Ми маємо покращувати гру день за днем.
Ми їдемо до Дніпропетровська і там спробуємо у вівторок перемогти, щоб зробити рахунок 2-1.
No. It's not very difficult.
Не думаю, що зонний захист Дніпра був важким для нас.
They have 9 players, they protect with zone.
У них 9 гравців, і це нормально, що вони вибрали цей тип оборони.
We score 83 points. Many times in the season we score less than 83 points. It's because we don't protect zone.
Багато разів протягом цього сезону ми забивали менше, ніж 83 очки проти персонального захисту.
I think it's no problem against our improve our defense. 78 points against too much.
Тому я вбачаю нашу проблему не в нападі, а в захисті.
Second or third quarter score 66 points is good. But I think first thing every day to practice defense against zone.
Ми будемо і надалі покращувати гру проти зони, але у першу чергу маємо думати про власний захист.
We improve day by day against zone. Now we play win is better rhythm and better defense.